12 серпня спеціалісти-волонтери доповіли про можливість психологічного порятунку мешканців Слов'янська. На прес-конференції торкнулися головних аспектів практичної допомоги населенню. Головною метою роботи практичний психолог Тетяна Асланян, яка наразі займається психологічним відновленням громади, назвала розвиток психологічної культури населення. Адже Слов'янськ став першовідкривачем сумної статистики міст, які опиняються у центрі військових дій. У визвільному Слов'янську основним завданням практичного психолога є забезпечення душевного спокою населення. Задля вирішення цієї проблеми з 12 серпня у Слов'янську був відкритий центр, де люди можуть отримати психологічну допомогу незалежно від віку. До складу профільних спеціалістів увійшли як місцеві, так і волонтери з інших міст України.
В нашу команду входят волонтеры-психологи, практикующие из Славянска и Константиновки. У нас есть действующие студенты и закончившие наш университет. Также мы пользуемся поддержкой, активной поддержкой харьковских психотерапевтов, психологов, которые приезжают к нам. К нам приезжают киевляне. С харьковчанами у нас есть такая договоренность про системный подход в оказании психологической помощи.
Форми роботи, яку використовують психологи, можна назвати новаторською. З таким у практиці іще не стикалися. Лише орієнтуючись за ситуацією, команда психологів-волонтерів прагне підходити до своєї роботи з творчою наснагою. В нестандартній ситуації спеціалісти спершу випробовують нові форми психологічного відновлення, враховуючи ті динамічні процеси, які відбуваються у суспільстві. Враховують спеціалісти і уособлену симптоматику кожного пацієнта незалежно від віку.
Это совершенно новые симптомы. Такого раньше не было, но они все подтверждают то, что у нас сейчас налицо посттравматический стрессовый синдром у людей. И люди боятся тех реакций и того поведения, которое вдруг у них возникло. Я думаю, что вы найдете такие, ну, там, воспоминания, там, вы знаете, из рассказов, допустим, своих соседей или близких, которые постоянно плачут и не знают, что с этим делать, да, которые засыпают и спят всего лишь 2 часа, например. Вдруг взрослая женщина, всегда держащая там на себе семью и детей, говорит о том, что я такая стала тревожная, я боюсь там всяких звуков, шумов и всего на свете. Были у вас, есть такие истории? Это все про то, что это уже развитие посттравматического стрессового синдрома. То есть и с этим нужно сейчас обязательно, обязательно работать. Если мы сейчас, вот как группа специалистов объединенных, не снимем, не поможем населению нашего города и нашей страны с тем, чтобы это пережить, то у нас будут очень негативные последствия.
У роботі з дорослими, а в першу чергу із дітьми, найголовнішою цінністю є довіра. Запорукою таких відносин спеціалісти вважають наполегливість та співчуття. Тому у зв'язку з продовженням АТО необхідна державна фінансова підтримка та допомога волонтерів-психологів, які мають наміри та бажання допомагати. Така робота матиме неабияку перспективу у загальнонаціональному масштабі. Зокрема, у серпні 2015 року відбудеться конференція з питань профілактики, діагностики та корекції психологічного стану людей, що перебували у зоні АТО. Діяльність цього заходу буде направлена проти психічних розладів у населення, пов'язаних із посттравматичним синдромом. Щодо подальшої роботи Центру психологічної підтримки, особисто керівник має перспективні плани.
Вот что произошло? Это годы, годы выхода из этой ситуации. Сейчас мы, как кризисные психологи, ставим для себя конкретные задачи, то есть связывать то состояние с той травмой, которая произошла. Мы больше никуда лезть не будем, ни в какую глубокую психотерапию мы пока заходить не будем. И только с этим нам нужно хотя бы 5-6 встреч с клиентом, групповых, потому что индивидуально чуть иначе работают. Может быть, групповая плюс индивидуальная консультация. А в целом это на долгие годы.
Головне, акцентують спеціалісти, пам'ятати, що будь-яка психологічна допомога для мешканців Слов'янська – першочергова необхідність, а не екстраординарна разова акція, про яку немає бажання говорити у колі родини.
Более работа закончилась
Про таку допомогу треба і варто говорити.
настолько
Так можна врятувати гармонію багатьох родин.
доверие, которое
Звертатися за допомогою можна у 120-й кабінет Слов'янського міськвиконкому. Додаткову інформацію можна отримати на офіційному сайті міськради Слов'янська.